У цю школу на Київщині на початок нового навчального року прийде чимало дітей. І це не лише школярі, а й зовсім маленькі мешканці села, адже у приміщенні загальноосвітнього закладу працює дитячий садочок. А це виховання потребує окремого матеріального забезпечення, яке допоможе вихователям розвивати дітей, створити для них комфортну і доброзичливу атмосферу. Зайве говорити, наскільки це важливо надто в умовах війни. Виникло вже традиційне запитання, де брати фінансування на цей важливий проект.
Ми розмежували такі дві зони. Це буде спальня зона і ігрова зона, де можуть дітки, коли старші будуть навчатися, можуть тут гратися.
Угу. Угу. Угу.
Завдяки вашій підтримці було придбано такий ось коврик.
Угу.
Так, в групу для того нам він був дуже потрібний, бо таке місце потрібно було чимось заповнити, щоб було затишно, комфортно. Ну і пуфи такі дуже ми <laughs> теж завдяки вам придбали. Їх можна розставляти, як ми захочемо, можна так разом розташовувати, можна гратися в такій формі використовувати, можна для навчання по кольорах. Ну, тобто такі моменти ось нам були дуже-дуже потрібні.
Угу.
Придбати килими та меблі для дитячого садочка допоміг благодійний фонд «Баришівська зернова компанія».
Нам це є дуже приємно, що наша допомога і вчасна, і потрібна, і все ж таки, згадуючи історію розмови відкриття вашого садочка в школі, це дуже довге таке питання було і дуже нагальне, адже дуже багато дітей, дуже багато бажаючих. Більше 10 років допомагаємо вашій школі, приймаємо участь у цих всяких проєктах благодійних.
Так.
І, звісно, що дуже приємно ще те, що все ж таки наша співпраця, вона розвиває село, розвиває громади, де працюємо.
Залишається лише побажати маленьким мешканцям громади мирного і спокійного навчального року. Зростайте щасливими і здоровими на радість батькам і всієї української землі.